Да, її повністю ампутувати треба, тому що тут пішов некроз м'яких тканин і шкіри ось в цій зоні. І інфекція. Плюс тут кістка, тобто це неправильна ампутація, тому що оця кістка,
Ампутації не було, ножом просто відрізали і все.
Вона, видно, мабуть, висіла на шкірі, і її одрізали.
Да, її просто відрізали ножом.
І інфекція, да, і от потрапила.
Ну, це вже тиждень, як воно бідне мучиться, і тому вони звернулися мусорного бака там.
Да, ну,
Підгодовують. Йой-йой, підгодовують.
Ну да, уже да, я бачу.
А тут він був раніше, і воно вже все там прорвало, да.
Воно прорвало 2 дні тому.
Прорвало і пішов щось некроз. Тут. Да, тут треба заживляти цю рану по вторинному натягу.
Ага.
Да. Раніше був абсцес, воно прорвало, і та шкіра, вона некротизувалась, бачите, корку, вона вже не жива.
Це її.